Привітуліки, привітуліки, всім доброго раночку. дев'яте червня, п'ятниця. У мене нарешті вирисовується тут, як я й хотіла, бесідка. Затінок тут вже є. І вже почала заплітатися й ота бокова стінка. Я взагалі хочу, щоб її так заплело. Можна навіть донизу. Але є одне но. Де взяти здоровий пеньок, щоб поставити отут замість столу. От оцього я ще не придумала. Хоча, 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 хоча. У мене щойно з'явилася ідея, як можна зробити столик. Ага. Так, потрібно над цим поміркувати. Та ладно. Ну, я вже попоралася, як ви можете здогадатися, сховалася в затінок, бо на сонці дихати немає чим. Вова вже поїхав на роботу. На господарстві у нас без змін. Кози подоєні деруться за траву. Козли в своїх апартаментах. Пташки наїлися, напилися. Утром скільки було, тринадцять, здається, яєць. Так що все без змін. Кругом стабільність. А вони не тільки за траву деруться, вони ще й за зерно деруться. Кругом без змін, усе відносно стабільно. Я зараз піду займатися своїми справами. У мене сьогодні потрібно просолити вчорашній бомонд. Думала сьогодні не варити нічого, бо молочка менше. А завтра зварити на дві каструлі, поставити і велику, і меншу на сулугуні. Але, але, переглянула ті замовлення, які в мене є на перше нуль сьоме. Там мілка в мене відварена, бомонд відварений, мармур є, качота лаванда є. Там залишилось дві головки по кілограму качоти і сулугуні. І в одному замовленні сулугуні, і в другому замовленні сулугуні, там і головка, і рулет, і паличка. І ще в мене є невеличке замовлення, там халумі і сулугуні. Халумі в морозилці є, а от сулугуні мені потрібно буде варити прямо декілька разів підряд. І думала сьогодні Відставити молоко до завтра, а завтра вже зварити з більшої кількості. Але завтра ж субота, завтра відправка замовлень, і мені потрібно буде їхати на нову пошту. А з сулугуні я не зможу його бросити, це, як уже ви всі з'ясували і впевнилися, це на цілий день. Воно, він гарний рецепт, він класний, але я ж кажу, що треба коло нього стояти цілий день бути. Тому, мабуть, сьогодні я зварю все-таки щось, можливо, качоту хоч одну, одну кілограмову плюс-мінус, а іншу меншу. А вже завтра я пропущу, нічого не варитиму, а в неділю тоді буду варити сулугуні, мабуть. Якось так розпланувала. Зато в мене на сьогодні ще додатково... Ой, мені потрібно плісняву пофасувати, бо на завтра вже є замовлення на неї. Мені потрібно, мабуть, ваги замовити, бо ваги закінчуються. Мені потрібно розфасувати закваску ен джі ель. Сльозно одна жіночка просила на п'ятсот літрів. Тобто розсиплю отой пакет на дві частини і тоді в групі виставлю у Вайбері. Можливо, ще знайдеться бажаючий взяти не на тисячу, а на п'ятсот літрів, так? Далі. Далі буде ціла куча сьогодні новин. По-перше, дуже багато і дуже часто питаються стосовно пакетів для вакууматора. Я спочатку не хотіла з цим, як то кажуть, зв'язуватися. Ну, але знаєте як, коли намагаєшся знайти варіанти заробітку, а на зерно треба заробляти, просто так його ніхто нам не подарує. А подивилася ціни минулорічне, ну, на о ел іксі просто подивилася, минулорічне луплять ціну від п'яти до семи тисяч за ячмінь. Навіть не знаю, що це буде. Ми в тому році брали чотири тонни. Як воно буде, що воно буде, не знаю. Дай Бог заготовити сіно, а з зерном буде видно по ситуації. Зможемо придбати, значить придбаємо. Не зможемо, без зерна перезимувати можна, повторюся. Це без сіна отаке господарство не перезимує. Але все рівно якусь частину треба буде купляти. Чому? Тому що поросята, цих то ми догодуємо, а взимку брати нову партію.
Бо сироватку нікуди дівати, а поросят хоч не хоч, а без зерна ти їх не прогодуєш. Ну, коротше кажучи, коротше кажучи, треба заробляти гроші. Тому вирішила, що в мене часу <laughs> багато вільного, займуся ще й пакетами. Я якраз в цьому році вже робила замовлення. Все ж всюди оптове. Я всіх розмірів, якими користуюсь сама, понабирала по цілій упаковці. Ну, от тепер сьогодні з ними треба розібратися, подивитися ціни, порахувати все. І тоді виставлю вам у групі, у Вайбері, на цьому новому каналі всю інформацію стосовно пакетів. Так що, думаю, з сьогоднішнього дня у нас в наявності з'являться ще вакуумні пакети гладкі, гладкі, повторюся, для вакууматорів. Далі. Далі ви бачили, я вчора показувала, що я отримала посилку, Вова отримав, то я замовляла речі. Речі також це був опт. Ну і що, і все як завжди, коротше кажучи. Там було чотири позиції. Дві із них прийшли те, що треба, те, що замовляла. Це рушники були, і це були штани, ну, такі літні, легенькі, мені по, по господарству тягати. А ще дві позиції були заявлені розміри батал. І туніка була батал заявлено. А чи то заявляють так, а, а його немає взагалі, ну, не існує. Чи то просто так роблять. Ну, коротше кажучи, прийшло зовсім не батал. І лосіни, і туніки. Якість класна туніки, мені сподобалася, вона довга, вона як платтячком, вона з кармашками, що мені дуже подобається, чи телефон впихнути, чи ще щось. Ну, але там розміри смішні. Там розміри дійсно, дійсно смішні і зовсім не мої. Що на лосінах? Лосіни також прикольні. Вони такі, як двойні, зверху чорна, така як сітка, знизу як типа підкладочка. Не знаю, видно вам чи ні. Машка лежить, рижуха ходить. А якась Машка лежить, п'ятак висолопила.
Ой, сховалася. Ага, вон опять. Дивіться. Да, машинце? Мікі, ти куди лізеш? А ну вилізь! Вилізь, сказала. От жуки, за всіми треба глаз да глаз. Е, внизу таке, як підкладка світлого кольору, а на верхній цій тканині таке, як тіснення, знаєте, як мармуровий такий малюночок. І виходить, коли вона натягується трішечки, ну, обтягує ногу вашу, то просвічується ота нижня тканина, оце як мармур. Ну, цікава, задумка цікава, хоча, хоча на картинки, на відео я взагалі сірі замовляла. Без ніяких підкладок, без ніяких мармурів. Просто були сірі лосини великого розміру. А прийшли не сірі, а чорні, навіть красивіше, але розмір <laughs> смішний, дівчатка. Тому виставлю це все сьогодні на продаж. Ну, тим паче, що я ж ще раз повторюсь, це опт. Там береш упаковками. І якщо тунік п'ять штук в упаковці, то лосінів дванадцять. Вони там, дивлюся, начебто як два розміри. шість штук наліпка ел ем і шість штук, я не пам'ятаю, ікс ель чи ес ікс ель, здається, отак якось написано. Я одні тільки відкривала, ті, що ел ем я не доставала, не порівнювала, чи вони дійсно менші від других, чи не менші. Ну, але я ж кажу, що навіть ті, що ікс ель, там красиві, гарні, все, ну, ну, <laughs> розмір смішний, як для мене. Зовсім не те, що замовляла. І я кажу, це гарно, що в мене є свій канал, що в мене є аудиторія, що я можу виставити. А от так от, от замовила людина, і куди? Я ж кажу, що дві позиції прийшло саме те, що замовляли. А дві зовсім не те. Туніки я колір замовляла, ну там був, була можливість вибрати, вибираєш колір, яка модель, і розмір батал було заявлено. Прийшли різнокольорові і зовсім не батал. А з лосіни, я ж кажу, що взагалі е, вибирались великі, і на фото я їх бачила, і на відео навіть вони були сірого кольору.
А прийшли такі, знаєте, на звонку, як там кажуть, тонка, звонка і ізящна. Оце, оце отакі прийшли. Коротше кажучи, роботи на сьогодні вагон і маленька тележка, як завжди. Нога моя вчора під вечір лімфа перестала виділятися. На ніч вже, ну, за ніч не текло нічого. Але побоялася я сьогодні бросати її не бинтовану, тому що знову нагрузка буде цілий день велика. Коротше кажучи, я її знову забинтована від кінчиків пальців до коліна. Все. Останній робочий тиждень. Ой, не тиждень, <laughs> господи, останній робочий день цьому, на цьому тижні. Ранок, а я вже заговарююся. Е, останній робочий день. Вам бажаю гарного дня, чудового настрою. Скоро завтра, вже післязавтра вихідні, будете відпочивати. Тому збираєте всі сили докупки і гоу працювати. І я погнала. Люблю вас, гарного вам дня.